О, бач, нам відкривають. Зашибісь, знімай, знімай.
Вже не знають, хто це.
Та вже і не знаю. Дякуємо, що відкрили ми.
А тут що не відкрили?
А хрін його знає. Чого, блядь?
Що, вилазимо?
Да.
Ну, де якийсь охранник.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається вже котрий рік? Ви опять видобуваєте незаконно торф?
Я не знаю, я тут місяць півтора.
А чи техніка там працює?
Ну, це треба вам начальству дзвонити.
Да?
Ну, от, походу, вони ото стоять.
Телефонуйте начальству, викликаємо сюди слідчу оперативну.
А сказати, хто приїхав.
Скажіть, громадська організація Forest Control. Да. Познімай крупним планом оту штуку, я поліцію викликаю. Рома, ти возле машини? Доброго дня. Потрібна слідчо-оперативна група. Це ІРПІНЬ, пойма річки поблизу. Незаконний видобуток корисних копалин торфа. Працює техніка. Це пойма річки ІРПІНЬ, заїзд від за ЖК О'Краса. Да, зараз іде видобуток, там техніка, екскаватор, бульдозер. Друзі, 150 тисяч раз закривали цю копанку незаконну з торфом, але далі видобуток відбувається. Це місто ІРПІНЬ. Дивіться, як типу канал чистить. А отам от працює техніка.
Наверное, з тої сторони заход, да? Ми сюди не зайдемо. Ми покажемо вам. Ну і, звісно, будуть розказувати, що це я не я, і хата не моя. І це ми тільки складіруємо, ми тут нічого не вивозимо. Повірте, все тут вивозиться. Так, я не знаю, наверное, все-таки вокруг треба обходити, наверное, навіть не сюди. Сюди техніка заїжджала. Так. Ну да, ось. Сюди заїжджає техніка. Так. Тут ще згорівша техніка, блін, стоїть. Незрозуміло, що вона згоріла. Чи то докатався, чи що. А ось робота екскаватор. Так. А вон даже і машина, наверное, загружається. А, ні. Так. Хто дав право тут взагалі робити такі роботи? Може, є рішення сесії чи що. Зараз будуть розказувати, що ми тут нічого не робимо. Ми тільки лише складіруємо. Так, а звідки вони копають? А, там він копає. Так. Ага. Ось там він копає. А, я поняв. Це набережну роблять, навірно, да? Чистять річку. ІРПІНЬ.
Значить, має бути рішення. Хоча це обводний канал, це не ІРПІНЬ. ІРПІНЬ трохи далі. Має бути рішення місцевої ради щодо проведення таких робіт. Правильно я розумію? Правильно. Отут все загружається і вивозиться на озеленення, фасується в мішки. Нормальний двіж. Ну да, канал типа чистять, поняв, під окрасу. Типа аля. Ну і паралельно торфік буде уходити наліво. Та він і так уходить. Так.
А, ні.
Що таке? Розвертається номер, попробуй засняти. Не видно, що там за номер.
Не видно.
Все, сворачуй, каже. Все. Глуши баркас. Не видно, що там за номер, блядь. Все, сворачуй, каже. Все. Глуши баркас, каже, блядь, поняв? Прилетів на машині. Старший вже приїхав. Нормальна діяльність тут, блядь. Друзі. ІРПІНЬ. Знову нецільове використання земельної ділянки. Недооформлена земельна ділянка, нібито власність приватна, а нібито й не приватна. Робить раз, два, три. Три одиниці техніки. Вон четверта машина заїхала на завантаження. Ну, вже маше отбой. Все, всі стали. Поліція їде сюди, вже попередили. Видно, дзвонилися. Ну і на цей раз ми викликали екологічну службу.
Так. В чому тут суть? Тут іде обводний канал, і на ньому здійснюється отака от робота. Має бути рішення органу місцевого самоврядування, екології проводити такі роботи. Вони складірують торф на приватну ділянку, там ще по цій приватній ділянці треба розбиратися. Але роботи ведуться тут. Да, їдемо. Ми вже показували минулого разу, як тут відбувався пісок паралельно з цим всім. От техніка працює. От, звідси ж відпускається торф. Так. Підсипочку роблять. З пойми достають земельку. А вон, друзі, стоїть земснаряд, який видобуває пісок. От, для потреб будівництва. Звісно, він же ж не оформлений, бо у нас же ж геонадра — це вонюча клоака, яка просто тупо бездіє. Ось. Тоже техніка працює. Вон щось там вони викопують. Так. Пробий цю, ну, це було нічийне, бля. Не знаю, може вже оформили. Тут кримінальних справ, як, блін,
Тоже приватний.
листочків на березі, блядь. Добрий день.
Добре, перший.
Добрий день.
За роботами скільки там відбуваються?
А як ви потрапили на приватну власність? Вам дозволили?
Ну, я йшов, блін, по...
Ні, вам заборонили це зробити.
Значить, ще раз скажу, я йшов не по приватній власності, хто мені
Хто?
А як це?
заборонив.
Як це вийшло?
Між ділянками є ділянки комунальної власності, в тому числі.
Ні, ви зайшли по.
Та яка різниця, як я зайшов, ну то що?
Ну, от ви викликали поліцію.
А, ну чудово, да, чудово, можете звертатися до поліції без питань.
Поясню, добре, давай.
Я вам одразу що поясню.
Добрий.
Добрий день, ви викликали слідчу оперативна група ІРПІНЬ.
Добрий день. Дуже приємно. Дивіться, яка ситуація. Ми зараз знаходимося на локації, які вже в котрий рік, мабуть, тут кримінальних справ, як листочків на березі було.
Значить, на ділянці, яка зараз стала приватною власністю з якогось дива, попри те, що на ній було кримінальні справи, далі продовжується видобуток корисної копалини торф. Окрім того, проводяться роботи на землях комунальної власності, тобто прямо на каналі обводному, який прилягає до річки ІРПІНЬ, проводяться якісь там розкопки. Вони викопують торф, складують себе на приватній ділянці. Мене цікавить підсанкційність, хто дозволив такі роботи проводити на комунальній власності. І є питання щодо видобутку корисних копалин особливого призначення торф. Ви як бачите, там 3 одиниці техніки, гори складовані, окрім того, є факти, що звідси здійснюється вивезення цього ґрунту. І це вже, ну, по-моєму, мабуть, роки 3 на моїй пам'яті це відбувається. Тут вже були і другі громадські організації, хто вже тут тільки не був, якісь там стоп корупції були, але ВОЗ і нині там. Тобто далі продовжується порушення законодавства. Я хочу звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, саме самоуправство. І, да, звісно.
Ви самі будете писати?
Ну, мені, якщо можна, А4 мало місця.
Зараз я вам все надам.
А4.
Та я надам мене.
Та є у мене.
І по 359, ні, не потрібно.
Пояснення вам також надавати? Не будете писати?
Ні. Окрім того, тут присутні представники, я викликав десь екологію, де воно?
Да, ми є тут,
Вон.
Є?
да, доброго дня.
Да, дивіться, ми щойно спілкувалися з керівником будівництва.
Ну, з людиною, яка
Так.
Попросили в нього документи, дозвільні документи на земельну ділянку, на проведення будівельних робіт і якісь пояснення, що тут відбувається.
Так. Так, так.
Зараз він телефонує, чекаємо від нього якісь результати.
Ага. Дивіться, шановні представники екологічної інспекції, я хочу вашу увагу звернути, що зараз проводяться безпосередньо роботи на землях комунального призначення, тобто на обводному каналі.
комунальної власності ми маємо на увазі.
Це комунальна власність, це не їхня власність. Там, де вони зараз стоять екскаватори, це не їхня власність. Вони видобувають звідти торф і в себе на приватній ділянці його складірують, щоб потім в подальшому реалізувати. Вони є факти, місцеві жителі звертаються постійно. У мене просто не було часу раніше відреагувати на цю ситуацію. Постійно звертаються, що звідси вивозиться торф. Я думаю, що це питання часу їх спіймати на гарячому. Ми просто заскочили, ну, думали, що якусь машину спіймаємо. От, наразі автомобіля на вивозі не виявилося. Ну, факти того, що роботи ведуться, мені цікаво, чи є рішення міської ради щодо проведення цих робіт, чи хто там відповідає за ці канали, там прочищення їхнє. Да, зверніть, будь ласка, увагу на це.
Однозначно на землях водного фонду роботи проводить заборонено без дозволу Держводагентства за відповідним погодженням.
Да.
Видобуток корисних копалин на приватній власності для власних потреб можна тільки до 2 метрів, без реалізації
Приємно поспілкуватися з розумною людиною.
за іншим особам.
Да.
Да, дивіться, ми зараз поспілкуємося з людиною, яка представилася ЖК «Окраса».
Угу. Добре. Я поки заяву напишу.
Да, ми зараз в нього візьмемо всю інформацію, яка там це, і далі будемо спілкуватися вже.
Да, да. Угу. Добре.
Ага.
Той торф.
Де гора, да?
Да, є рішення по кримінальній справі, рішення суду від 23-го року. Там, де просять задовольнити скасування арешту цих ділянок. Ну, арешт не скасовано, тому що тут, наскільки я розумію, відмовили в скасуванні. Є підозра, що ці ділянки і далі продовжують бути в арешті. Яким чином вони перейшли до...
Це треба це питання тоді до слідчого, як вони використовують під арештом землю.
Ну, тут... Да, як вони під арештом землю використовують, це питання було в 23-24 році. Ну, бачите, як працює в нас поліція. Вже змінився який там третій керівник, але нічого не відбулося. Ну, коротше, така от ситуація. Тут,
Ну, це з приводу того, що земельна ділянка перебуває в арешті і невиконання рішення суду. Це більше треба питання задавати слідчому, яка дізнаватися.
ну, да.
Тому що рішення суду, воно є обов'язковим до виконання.
Ну, я поняв, що це, да, я поняв, що це не ваша сторона.
Трошки не наше там. Ми чекаємо зараз дозвіл, якщо нам не надають, будемо звертатися до правоохоронців з ініціативним листом для того, щоб відкривали кримінальне провадження в рамках огляду вже готових.
Да, поняв. Та це такі правоохоронці. Я умоляю.
Так, ну так просто в межах власної ділянки для власних потреб. А якщо можна, що
От, приїхала фура на загрузку, але виїжджає пуста. Просто нема що робити, просто катається так, ну, грузовик.
Ще одна заїжджала.
Ну, типа. Да. А тут от ще один заїжджає на завантаження. Ну, то есть тут нормально все, у них процес іде. Їх не всіх водіїв попередили, що тут кіпіш. Так, маячить. Діма, поснімай, пожалуйста, я ж не можу писати і знімати. На свій.
Не зарядка, ну.
Так, каже, блін, братуха, вали звідси, тут шухер.
Там БТР, ні? Уходит. <laughs>
Ходить туман.
Бачите, це ну, тут нема машин, що вони приїжджають, покаталися, розвернулися. Це вони саме на завантаження їдуть цим торфом, який видобули, добули. Також вам скину на почту.
Угу. Було б добре. Ну, як тільки вони завітаються, зразу, якщо можна.
Да, одразу все відправлю. Да. І матеріали туди прикладу всі.
Угу. Дякую. І...
Ком.
Угу.
Да, все правильно. Все, що будеш?
Угу. Зем, ДІ, СО, ГО. Угу.
Да.
Понял, Gmail. Все, дякую.
Все, дякую, да, працюємо.
Будьте здорові. Да. До побачення.
Гарного вечора.
Побачення, гарного дня.
Дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Спокійно.
Гарного вечора.